Доброго ранку, друзі! Сьогодні субота, двадцять друге сьогодні липня. Знову після дощу. Гортензії вже розцвітають. Тут якийсь паучок. І я буду терміново розводити фітоспорин і кропити помідори, тому що там трохи біда. Ця довга порічка, я її більше ніж десять сантиметрів гроно. Розцвіла юкка. Така красуня. Великі білі, білі кремові дзвоники. А ще я люблю розводити квасольку. У мене їх, їх теж є сортів десь десять, різноманітні, ранні, пізні, шпарагівочка. Оце цвіте ясік. Або яська ми називаємо її. Це ластівка, але, очевидно, їй бракує якогось елементу. Треба буде подивитися по таблиці. Тут в мене жовта шпарагівочка, тут пурпурна або фіолетова королева. От я її вже зібрала. Тут теж якась невеличка і кущівочка. А це лимонка. Лимонка, вона така невеличка, лимонного кольору. Потім я зроблю огляд, коли вони вже визріють. Решта вся фасолька на городі, потім покажу. Надіюся, передивившись мої грядки, город, ви розумієте, що на балконі Набагато краще вирощувати томатики і перчики. Бажаю всім гарних урожаїв, мирного неба, пошвидшої перемоги і до нових зустрічей, друзі!